Доброго дня, друзі! Ще одна чергова ідея створення ось таких чудових маленьких квіточок на заколки, пов'язки, резинки. Я навіть їх зробила поки що без кріплення, просто ще одна у мене ідейка, можливо, ще в мене вона не одна, але на сьогоднішній день одна. Ось такі чудові хризантемки, які робляться швидко і без проблем. Тому, якщо цікаво, залишайтеся і зараз ми з вами все будемо робити. Що нам для того треба? Обирайте колір, який вам потрібний, колір на вибір, абсолютно любий. Ось, ну, так як я готуюся, вже я вам говорила, напевно, що на ярмарку продаж, на виставку, ярмарку продаж, я роблю ось такі ніжні яскраві, і ніжні, і яскраві кольори для маленьких дівчаток, тому що і невеличкі вони такі в мене ось ці квіточки. Зараз я покажу. Не виходить. Ну, ось, бачите, 5 сантиметрів. Якщо без листочків, листочки можна менше робити. Якщо з листочками, то, звісно, це буде більше. Ну, 6 сантиметрів. Ось такі хризантемки. Ну, в общем, зрозуміло. Продовжуємо. Що нам для цього необхідно? Беремо кольори. Зелений в мене, як завжди, на листочки. І на рожевому буду цей раз показувати. Шаблончики в мене є. Їх придбала в контактах в однієї чудової дівчини, там багато різних ось таких шаблончиків. Якщо потрібно, ссылочку можу залишити під відео на ці шаблончики. Ви бачите, що я їх використовую постійно. 6 см один шаблончик і ось 7 см другий шаблончик. Що я зроблю? Значить, по цьому розміру ми з вами виріжемо дві детальки. Дві детальки, ось дві. Обробити я покажу, звісно, як. По цьому розміру ми виріжемо три детальки на одну квіточку. Що ж, я зараз виріжу деталь меншого розміру і оброблю, покажу, яка обробочка. Але обробочка менших і більших деталей аналогічна. Тобто я покажу вам на меншій, а обробочка аналогічна. Тому переходимо, вирізаємо заготовочки і переходимо до обробки.
І так, вирізали ми заготовочки. Ще раз нагадую, щоб було більш зрозуміло, менших заготовочок 2 штучки, більших має бути 3 штучки. Ось таких. Оброблюємо слідуючим чином. Праска на двійки, беремо зубочок один, прикладаємо зубочок до праски і пальчиками ось так підтягуємо. І так кожен зубочок прикладаємо до праски, розігріваємо і підтягуємо. Прикладаємо до праски, розігріваємо і підтягуємо. Процес трішки довгий, саме оцієї обробочки, але хризантемки получаються досить симпатичні. Можна обрати світлий колір, наприклад, серединку ще трішки підтонувати менші оці заготовочки. Ну, все на ваш вибір. Ну і так ми, друзі, обробляємо пелюсточки першого і другого розміру аналогічно. Тут більше ніякої обробочки немає. Ми доходимо до кінця, і у нас виходить ось така заготовочка. В серединці ми не пробулюємо, тільки обробляємо ось так. Для зборочки, друзі, беремо дротик, загинаємо тут ось таку невеличку, як капельку, просто загнемо, беремо менший розмір наших деталей і робимо слідуюче. Дротик нам в подальшому буде зовсім не потрібний, тільки для зборки. В центрі пронизуємо дротиком ось цю першу заготовочку, підтягуємо до верху, на крапельку наносимо добру каплю клею, ось так, і ось так підносимо і зажимаємо. Ось. Зажали. Коли вже клей у нас схватився, ми робимо слідуюче. Ми ось так ще раз проклеїмо цю заготовочку. Дротик нам потрібний тільки для того, щоб зручніше було збирати наші хризантемки. Більш він нам ні для чого не потрібний. Просто щоб було ось стебельце тримати в руках, щоб потім було зручно збирати нам. Беремо слідуючий розмір, теж по центрі проколюємо і протягуємо донизу.
Аналогічно наносимо клей і підклеюємо все доверху. Дивіться, як я це роблю. Ось клей наношу, тоді беру заготовочку і ось так все просто, просто приклеюю. Все просто. Формуємо таку, наче ось тут вже ніжку знизу. Прожимаємо пальчиками, просто щоб все склеїлося. Ну, а далі все досить просто. Три розміри по черзі в центрі підклеюємо доверху. Ось, друзі, така чудова квіточка у нас вийшла. Робиться все елементарно, просто. Вона досить ніжна, дротик зрізаємо, так як я казала. Нам залишилось підклеїти тільки листочки. Листочки вирізайте на ваш вибір. У мене нарізаних досить багато, тому я буду використовувати саме такі. Беру два листочка чи один листочок вже теж на бажання. Можна два, можна один. Давайте в даному випадку зробимо один. Беремо універсальний молд. Листочки можуть бути і менші, це не обов'язково. І ви бачите, звісно, що обробочка дана трішки довше, ніж ті, що я попередні показувала, але і ефект зовсім інший. Ось, друзі, така ідея. У мене ще є декілька ідей створення ось таких чудових квіточок. І я думаю, що я буду з вами ділитися. Ось. Тепер я наклею сюди і зараз цю заколочку я ще посажу на кріплення. Покажу на яке, тому що вона невеликого розміру і досить симпатична, мені подобається. Так що ще пару хвилин беремо кріплення. У мене це буде така кліп-кліп, кажеться, <laughs> називається ця основка. Зараз ми прикріпимо. Я мала на увазі саме ось такі заготовочки, залишились в мене сині і червоні, візьму синеньку. І зараз ось сюди, на фетровий кружок, я прикріплю цю квіточку. Так, друзі, беремо фетровий кружок і закінчуємо.
Ось я нанесла клей, друзі, як ви бачили, для того, щоб закріпити все. І ось така чудова хризантемка на ось такій заколочці в мене вийшла. Можна додати і два листочка, можна додати, залишати один, все на ваш вибір. Все, друзі, надію, що вам цей майстер-клас був корисний. Всім дякую за увагу. Якщо майстер-клас сподобався, ставимо пальчик доверху. А я вам всім кажу пока, до нових майстер-класів.